Що може змусити закінчити війну росіян? От на сьогоднішній момент.
Вплив. У нас випадає карта мага, у нас випадає карта вплив всіма можливими способами. Тут питання в тому, що ми розмову ведемо не просто про домовленість. Це момент сили, це момент ресурсу, це момент палець в колеса, це момент домовленостей частково. Тобто дипломатія тут займає тільки як четверту частину. Окрім дипломатії, це повинні бути палиці в колеса, це повинні бути ресурсний вплив і вплив безпосередньою силою. Другий момент. В нас поки карта Верховного Жерця, вона в перевернутому стані. Тобто ті, хто займають позицію медіатора, вони виконують свою роботу, м'яко кажучи, із рук вон в рот плохо, взагалі ніяк. Тобто, як карта Верховного Жреця, вона показує, що в тебе є ключі для виходу, в тебе є ключі для виходу з цієї ситуації, щоб відчинити двері, знайти вихід з ситуації. Перевернута складова – це використовування ключей неправильно, тобто ти не використовуєш той ресурс, котрий необхідний, і це свого роду та бінарність, котру ми бачимо з боку західних союзників, з боку Трампа і представників політичних еліт Європейського Союзу. Друга складова. З точки зору ситуації, ну, як би нам не хотілося би не думати про глобальну війну, п'ятірка пентаклів, п'ятірка жезлів, вона вказує про таку нерозберіху, махач, розбірки з залученням нових учасників процесу, що в свою чергу може привести насправді до зміни ситуації, до реального миру. Тобто, як Орвелла, війна – це мир, мир – це війна. Тобто всі розмови, котрі будуть пов'язані з тим, щоб мирним чином врегулювати ситуацію, буде призводити до нових глобальних конфліктів. Коли від брязкання зброєю перейдуть до її реального використання і сили, це в такому контексті може дати пожинання плодів. Ну, захоче середньостатистичний німець мати таку ситуацію, як відбувається зараз в нас? Я думаю, що ні. Йому дуже сильно не сподобається, він одразу перейде від конструкції, що треба домовлятися, керуватися якимись нормативними актами, міжнародним правом і тому подібне, до того, що, ну, тебе намагаються вбити. Це не формат домовленості, це момент потрібної самооборони. Поки ти будеш домовлятися, тебе будуть ножиком штрикати.